Можу казати, що я пройшла на Harvard Summer Program онлайн від технологічної частини Harvard, від Паоло Ботіні. Це чувак, який менторив всіх крутих стартаперів, це по підприємництву та по бізнесу. Тож це речі, які я зробила, щоб взагалі потрапити туди, стільки я готувалась, і які, на мою думку, стали частини вирішальними в тому, чому я пройшла. Це вам дуже допоможе, якщо ви подаєтесь на якісь будь-які програми в Америку чи будь-куди загалом. Тож перше, це я подавалась дуже рано. Тобто я подавалась, коли це ще було перед Early Bird, типу аплікашкою, тобто вона була тільки по інвайту на той момент. Я була в іноземному ком'юніті, і там я побачила цю можливість. І я зрозуміла, що на українську аудиторію ніхто її не поширить, і взагалі ніхто навіть не знає, що таке існує. Тобто та Harvard Summer Programs є, але саме від технологічної частини Harvard немає. Тому що я зробила? Написала, що я готова просунути це ще на українську аудиторію. Звісно, їм це цікаво, тому що вони хочуть нову аудиторію, нових підлітків. І вони вже мене помітили, тому що ось я хтось, хто не просто подає заявку, а хтось, хто такий: ось, я хочу вам допомогти. Тобто це плюс і їм, і плюс і мені, бо я подаюсь, і плюс і їм. У мене було таке, типу, перед тим, як я взагалі подала цю заявку, я просто з ним говорила з чуваком, який з Harvard, типу, який їх admissions director чи хтось іще. І я просто з ним спілкувалась про те, як ми можемо зробити нашу співпрацю. Далі я вже подаю заявочку, це було просто капець як складно, тому що я готувала есе дуже довго, мій ментор, тобто мій також вчитель англійської, Алекс, він чекав це все, і, звісно, без знання англійської я б не досягнула цього. Я дуже тут вдячна Study Academy, тому що вивчала англійську я саме в них все дитинство і загалом підлітковий вік, і, напевно, якби я там не вчилась, просто не ходила до них отак офлайн, офлайн дуже круто працює, то, напевно, в мене б не було такого рівня. Ми чекали, профрідили ці всі есе, і вони були реально well-structured, але я не скажу, що вони були прям the best, що я можу, ну, але як є. Сідаю я відправляти заявочку і розумію, що я не можу заплатити за неї, тому що я, типу, в Україні, і воно не прогружає цю частинку аплікашки. І я її відправляю в 3 часи ночі, от останні години дедлайну, і в мене нічого не виходить. Я їм пишу на пошту. Наступний день я вранці дуже рано їду на форум і не знаю, як взагалі це буде. Тож наступна частина історії буде в наступній частині, і я розкажу ще одну класну фішечку, яку я зробила, яка впевнена, що допомогла мені, напевно, навіть більше, ніж мої есешки.